Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас особливий огляд. В АТБ святкують день народження. двадцять сьомого вересня, лише один день, у суботу, діятимуть знижки до мінус п'ятдесят відсотків на окремі товари. Я вам зараз покажу, які саме позиції можна буде придбати на половину дешевше. Є справді вигідні пропозиції, тож не пропустіть. Буде цікаво, залишайтесь зі мною і буду вдячна вам за лайк та підписку. Тільки двадцять сьомого вересня знижка мінус п'ятдесят відсотків буде на тунець делюкс шматочками і в олії. Зараз ціна вісімдесят гривень за баночку сто вісімдесят п'ять грамів, а ціна буде тридцять дев'ять дев'яносто. Я, до речі, дуже полюбляю цей тунець і коли є акція, завжди беру, тож обов'язково скористаюся пропозицією. Знижка буде на масло солодковершкове, білоцерквівське, селянське, сімдесят два і шість відсотка жиру, тут сто вісімдесят грамів в упаковці. Ціна зараз на нього дев'яносто дев'ять дев'яносто, а буде двадцять сьомого вересня п'ятдесят гривень. Мені здається, дуже вигідна пропозиція. Зараз вам навіть скажу, який термін придатності. Ну, в цілому аж до березня місяця. Тож можна буде придбати навіть і дві, і три, і чотири пачки. Гарна ціна. Також зі знижкою п'ятдесят відсотків будуть макаронні вироби від своєї лінії. Ось така Каса де ла Паста. Тут чотириста грамів. Навіть зараз подивлюся. Це борошно з твердих сортів пшениці і борошно з м'яких сортів пшениці. Вода питна, білки одинадцять і шість грамів, ну це теж непогано. Зараз ціна сорок дві гривні за чотириста грамів, а буде двадцять одна гривня. І, до речі, акція буде на всі види. І на витки, і на мушлі, вермішель, кільця і ще спагетті. Зараз вам покажу. Ось такі спагетті довгі, соломка, спагетті тонкі і пера. Вони всі зараз по сорок дві гривні, а буде ціна двадцять одна гривня. Друзі, тільки двадцять сьомого вересня на напій Пепсі, ось такий звичайний і без цукру. Тут об'єм два літра, зараз ціна п'ятдесят три гривні, безалкогольний сильно газований напій. І ціна буде зі знижкою п'ятдесят відсотків двадцять сім гривень.
Також буде діяти акція на ось такий сир від торгової марки «Золотий резерв», моцарела, сулугуні і чеддер. Але у нашому магазині зараз чеддер немає, але знижка теж буде діяти. Ціна за сто вісімдесят грамів вісімдесят гривень шістдесят копійок, а зі знижкою п'ятдесят відсотків буде сорок гривень. Теж гарна акція. Термін придатності теж дуже гарний. І до листопада, і до грудня місяця. сорок гривень двадцять сьомого вересня. Ще по акції буде ось такий батончик від Snickers. Супер. Тут три штучки в упаковці. Загальна вага сто дванадцять з половиною грамів. Ціна буде зі знижкою двадцять вісім гривень, а зараз п'ятдесят сім.